17 випадків, коли дана заборона була нагло порушена. Сьогодні всі ці заклади будуть позбавлені ліцензії на торгівлю алкоголем. Відповідне рішення мені підтвердив керівник податкової області. І ми будемо і далі таким чином йти, щоб ці рішення, які приймає громада, виконувались і щоб не було дискусій. У вас виникне питання, якщо міліцію підпорядкувати містові, а як тоді бути, наприклад, в тих містах, де рівень довіри до місцевої влади є дуже низький, тому що ви знаєте, яким чином проводились вибори. Моя наступна пропозиція. Ми проводимо 25 травня вибори президента. Сьогоднішня Верховна Рада має максимально швидко організувати наступні вибори. Мають бути прийняті зміни до законодавства, які би дали можливість чесно провести наступні вибори до Верховної Ради і вибори до органів місцевого.